Вітаю вас, шановні квітникарочки та любителі квітів взагалі. Сьогодні я хочу вам показати дуже простий метод розмноження петуній – це черенкування. Для себе я його відкрила зовсім недавно, тому що мала негативний досвід вирощування петунії з насіння. Як ви знаєте, петунія дуже прихотлива дівчинка, і тому її потрібно і підсвічувати, слідити, щоб не захворіла вона чорною ніжкою. Мороки дуже і дуже багато, я вам скажу. Щоб зробити вирощування петуній для себе в радість, а не зробити для себе мороку, то я вирішила черенкувати. Купила місяць тому шість петуній. Вони були зовсім невеличкими, мали ось такий розмір. І, простоявши недільку на вікні, вони трішки підтягнулися, зробили розкіш... зробилися розкішненькими, і вже їх можна було черенкувати. Ось отакий посадоч, ось отакі горщички, це тих петуній, які я замовила і купила. Я вам скажу, що купивши шість горщичків, зовсім невеличких квіточок, я собі їх вже начеренкувала дуже і дуже багато. Оце зараз на столі в мене вони навіть не всі. Черенкувала я вже їх по третьому кругу. І ось погляньте, цей горщичок я буду черенкувати знову. Тобто до настання тепла, поки наші горщички можна буде виносити та кашпо вивішувати на двір, у них є ще час підрости і набратися сил. Тож як ми черенкуємо наші петунії? Для цього нам потрібно мати субстрат. Це в першу чергу я беру ось такий універсальний, який має все, що потрібно в своєму складі. Я його насипаю в ось такий прозорий контейнер. Обов'язково контейнер повинен бути з кришечкою. Притрамбовую оцю земельку, злегка її зволожую. Вона не повинна бути дуже мокрою, тому що контейнер не має отворів внизу. Тобто ви повинні розуміти, скільки налити сюди води. Ну, це буде, я вам скажу так, предостатньо. Якщо маєте фітоспорин, обов'язково пролийте фітоспорином, якщо у вас земля садова. Тож ми розпочинаємо. Отакий беремо канцелярський ніж. Він повинен обов'язково бути знезараженим. Протріть його спиртом. І тепер ми черенкуємо. Для черенкування беремо, для прикладу, щоб у нас було дві пари листочків. Тобто, рахуйте, перший Другий. Можна вже черенкувати. Але так як у мене вже вони видовжилися, тобто більше у мене листочків, то я вважаю за потрібне робити ось такого черенка. Зараз вам я його покажу. Відріжу. Ніж повинен бути обов'язково гострим. Зріз робимо косенький. Маємо раз, два, три, три пари листків. Оце навіть я показала вам трішечки невірно. Потрібно нижче цього листочка. Мені зверху не було видно, тож можна його, цей листочок, видалити, зовсім видалити. Або зрізати так, щоб він вам не заважав. Тепер що ми робимо? Обов'язково беремо кореневін. Кореневін може бути любим, любий коренеутворювач. Бажано стимулятор для укорінювання насипати в якусь ємність, або ось так, як я роблю, у кришечку. Обов'язково втикнули нашого череночка, ось так зробили. Тепер беремо шпажку і шпажкою робимо отвір. Зробили отвір, акуратненько втикаємо наш череночок. Втикнули, пальчиками притисли його, закріпили. І так поряд висаджуємо інші. Посадити їх можна рівно стільки, як ось поряд у мене. Бачите, на відстані п'ять сантиметрів я їх понасаджувала. І відразу, коли ви їх розмістите в контейнері, обов'язково треба зверху накрити кришечкою. Дві доби вони в мене стоять у теплому, обов'язково в теплому місці. Я ставила їх над батареєю, але щоб не попадали сонячні промені. Робимо саме так. І все. Два дні постояло, потім можете виставляти на підвіконня, розкривати, витирати конденсат обов'язково потрібно. І так тиждень вони простоють, потім у, у, збільшувати час, коли вони у вас будуть відкритими. У мене ось вони, оце отакий вигляд вони мають через два тижні. Два тижні, тобто тиждень вони стоять у мене вже взагалі без кришки. І зараз ми з вами подивимося, які ж вони є, оці рослиночки. Коли вони підростають до ось такого розміру, я їх пересаджую в більшу ємність. Ось беру такі приблизно на двісті мілілітрів ємність і сюди висаджую наш корінець. Зараз спробую вам показати, яке ж у нас тут коріннячко. О, погляньте, коріння дуже гарно видно. Подивіться, ось такі корінці. Бажано їх пролити і лише потім садити. І все.
Садимо звичайним методом. Присипали ґрунтом, пролили водичкою, все. Бажано на листя не лити. І далі садимо, готуємо ємності і садимо наші корінчики. І ось таким чином за місяць я із шести череночків маю вже тридцять прекрасних кущиків. Тож я вам дуже від щирого серця рекомендую цей метод. Чим вирощувати оту петунійку, яка то хила, не знаєш, чим її підгодувати, то її не вистачає світла, то, не дай Бог, ще вона підхватила чорну ніжку, і потім ти борешся з цією чорною ніжкою і не знаєш, що з того вийде. А ось таким методом ми можемо розмножувати, скільки нам потрібно. Я купила цю петунію ампельну, це у мене тайдал, дуже гарний сорт, і тож думаю, що вона невдовзі прикрасить мій двір та мої клумби. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам миру, добра, злагоди в ваших родинах. Прикрашайте нашу багатостраждальну землю, нехай вона квітне.